Вітаю вас, маленькі українці! До нас знову в гості прийшла тітонька сова. Вона просить, щоб ви роздивилися картинки і назвали кожній картинці пару, протилежну за значенням. Сказати навпаки. Будьте уважні, вимовляйте чітко слова. Твердий стілець, а навпаки м'який стілець. Отже, пара слів навпаки твердий, м'який. Гарячий вогонь. Навпаки холодний лід. Пара слів навпаки гарячий, холодний. Сухе листя. Мокре листя. Пара слів навпаки. Сухе, мокре. Важкий кавун. Легкий мандарин. Пара слів навпаки. Важкий, легкий. Повна корзина. Пуста корзина. Пара слів навпаки повний, пустий. Чорний лебідь. Білий лебідь. Пара слів навпаки чорний, білий. Хороше яблуко. Погане яблуко. Пара слів навпаки хороше, погане. Однакові овочі. Різні овочі. Пара слів навпаки однакові, різні. Багато кульок. Мало кульок. Пара слів навпаки багато, мало. Давайте з вами визначимо пару слів навпаки в чистомовках. Спочатку промовляємо чистомовку. Ах, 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 виходжу в чистих черевиках.
Ни-ни-ни, стали брудними вони. Визначаємо пару слів навпаки з чистомовок. Чисті, брудні. Молодці. М, М, М. Малюю довгим олівцем. Ец, ец, ец. Є у мене і короткий олівець. Пара слів навпаки. Довгий, короткий. Аф, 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 стоїть високий жираф. Ок, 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 біжить низенький їжачок. Пара слів навпаки. Високий, низький. Яч, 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 який великий м'яч. Яч, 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 у братика маленький м'яч. Пара слів навпаки. Великий, маленький. Які ви молодці! Ви чудово попрацювали. Дякую вам за допомогу. До нової зустрічі!